Всім привіт! Сьогодні ми на Вінниччині, господарство ТОВ «Органік-Д», яке займається вирощуванням моркви і цибулі. Спілкуємося з головним агрономом даного господарства Олександром Олександровичем. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цьогорічний сезон? Давайте спочатку поговоримо про цибулю в загальному.
По цибулі сезон був важкий, як не крути. Тому що все почалося з того, що дуже пізно сіялися. Але тим не менш, завдяки гарній погоді вересня вдалося і виростити цибулю, і удачно її зібрати, і покласти на зберігання.
Урожаєм задоволені?
Так.
Якістю?
Якістю теж.
Розкажіть, будь ласка, які цього року проблеми були із фунгіцидним захистом, я маю на увазі, які хвороби дошкуляли і за допомогою чого ви з ними успішно справилися?
Ну, як завжди на цибулі, сама така більш шкодочинна хвороба – це пероноспороз. Було трохи стемфілії, трохи альтернарії, ну, якби весь букет, але всі вони були контрольовані. Контрольовані були завдяки таким препаратам, як мелоді компакт, зокрема, який я вносив 3 рази за сезон. Це такий препарат, як фанданго. Ну, мідьвмісні препарати. Ну, але, в принципі, основний якби, акцент я робив на препарат мелоді компакт.
Це новий продукт, так?
Це новий продукт, так, але ну, випробувавши його, я ні разу не пошкодував, тому що він дійсно показав дуже гарний стоп-ефект для хвороби. А якщо спинити пероноспороз, то вже і стемфілії, і альтернаріозу вже просто нема де розвиватися. І от завдяки трьохкратному внесенню мелоді компакт і фанданго всі, всі, всі хвороби були контрольовані, і перо у мене вилягло в досить гарному стані, здорове, зелене. Ну, я вважаю, що ці препарати справились на відмінно.
Ви тричі використовували мелоді компакт.
Так, так.
А в якій дозі?
Три внесення було. Перше внесення це було мінімальна доза 1,75 кг на гектар, і потім два внесення по 2 кг на гектар.
Угу.
Ще раз хочу сказати, що завдяки системній діючій речовині дуже видно було гарний стоп-ефект по хворобі. Тобто, коли після обробітку мелоді компакт я приїжджав через 3-4 дні на поле, то видно було, що хвороба далі не розповсюджується і листок залишається у здоровому стані.
Угу. А по іншим продуктам, скажіть, будь ласка, в які фази ви вносили мелоді компакт і інші фунгіциди? Які найбільш важливі фази, як ви вважаєте, коли потрібно починати фунгіцидний захист цибулі?
Вважаю, що фунгіцидний захист цибулі потрібно починати у фазі двох справжніх листків, третій на виході. Так. От. Оце перше було внесення мелоді компакт, ну і потім з інтервалом там 14 днів, чергуючи Фунгіциди від різних хвороб, тобто мелоді компакт, фанданго, Луна Експіріенс, там мідьмісні препарати. Ну, 14 днів, як правило, я не чекав. Це було десь 10 днів, трошки скорочував інтервал між внесеннями, що і показало теж свій результат. Тому що якщо чекати, то ти даєш більше шансів хворобі розвитися, чим більше вона розвивається, тим важче вже її тоді подолати.
В першу чергу превентивний захист.
Превентивний захист, так. Якщо превентивно спрацював, значить можеш бути впевнений, що хвороба далі не полізе.
Угу. А скажіть, будь ласка, є така думка про те, що для цибулі перший шкідник, самою більшою проблемою є шкідник, такий як трипс цибулевий. Яким чином ви справляєтеся, скажімо, і чи був цибулевий трипс на вашому господарстві на цибулі цього року?
Ну, насправді так. Трипс – це самий такий злосний шкідник цибулі. В мене на господарстві його не було завдяки системним препаратам. Тобто насамперед це такі як мовенто, коннект і децис. Ну, децис вже як контактний, це так було для підтримки, там, для профілактики інших шкідників, так скажемо. А на трипса саме було направлення почергове внесення коннекта і мовенто. Мовенто починав вносити, перше внесення я зробив, в мене було взагалі два внесення по нижній межі, тобто по 0,75 літра на гектар. Перше внесення я робив десь в перших числах липня, скажімо так. Це теж було превентивне внесення, тому що на той момент трипса я ще не бачив на цибулі, але тим не менш, от саме така робота цими препаратами, ну, я не бачив трипса взагалі до кінця сезону. І ніхто в мене не бачив, хто не приїжджав, я казав. Хоча проблема у нашій зоні теж була з трипсом. Знаю господарство, де трипс дуже сильно пошкодив цибулю.
Баковий партнер якийсь до мовенту ви додаєте, чи в чистому вигляді використовуєте?
Ні, до моменту додаю миро, неіонний прилипач, в нормі десь літр-півтора на гектар.
Тобто трохи збільшені норми.
Трохи збільшені норми прилипача, ну завдяки йому він добре заходить в рослину, рухається по ній, тобто, да, я кажу, що мовенто – це суперсистемний препарат.
Так, ну і для того, щоб закрити тему по цибулі, скажіть, будь ласка, стосовно боротьби з бур'янами, яка технологія цього року вами використовувалася і взагалі як цей початок важкий сезону, як він впливав на дію гербіцидів, взагалі, чи вони справились?
Так, гербіциди справились доволі непогано. Ну, по цибулі основне це паралельне внесення ґрунтової схеми гербіцидів і після всходової. Ґрунтову схему я зробив після посіву цибулі.
Тобто вніс там 3 літра ґрунтового гербіциду, через 3 тижні додав його ще літр і ще через 2 тижні ще 1,5 літра. Але те, що пропустив ґрунтовий гербіцид, я доволі успішно справився таким препаратом, як челендж. Це два внесення по 0,5 літра на гектар. І цибуля у мене до кінця сезону залишалась чистою. Також на рівні із препаратами хімічними використовував людський труд. Тобто все, що хімія не справилась, люди руками позабирали. Завдяки такому комплексному підходу, дійсно, у мене цибуля була чиста до самого кінця.
Зрозуміло. І декілька слів з приводу вирощування моркви цього року. Я бачу, що ще частково вона знаходиться на полі. Як ви оцінюєте результати і як по захисту цього року?
Ну, результат доволі непоганий, як я вважаю на даний момент, як самі бачите, що ботва здорова, коренеплоди теж непогані. Ну, про урожайність говорити поки що рано, тому що тільки почали копати її. По препаратах, ну, з інсектицидного захисту це були децис і Конфідор. По фунгіцидному захисті це Luna Experience і натіво. Два внесення того і того почергово. Да? Тобто чотири внесення, два препарати. Ну, де-не-де, може, десь по краях є трошки борошниста роса, але то вже не настільки критично в цей момент. Ботва чиста, здорова, завдяки двом препаратам.
Ну, це в принципі два препарати було, чи в комплексі ще були якісь інші конкурентні препарати компанії?
Ні, із фунгіцидів у мене було тільки два препарати, ті, що я назвав, це натіво і Luna Experience.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо вам гарних урожаїв і гарного закінчення цього сезону і гарних продажів.
Дякую.
Дякую вам.